Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Молимо за упокоєння душі спочилого новопреставленого, убієнного воїна Станіслава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри во Христі! Сьогодні ми прийшли провести в остатню дорогу нашого захисника, нашого воїна, який віддав найцінніше, що Господь Бог дав людині. Це своє життя. І віддав він життя не тільки за своїх близьких і рідних, але за кожного із нас. Тому кожен з нас повинен пам'ятати про Станіслава. Ми прийшли, попрощалися і назад повернулися в свої домівки, в свої сім'ї, в земні клопоти і частково забули. Але материнське серце цю біль переживає постійно.
Тому обов'язок кожного християнина молитися за цього убієнного воїна. Кожен з нас прийде в храм, буде молитися за здоров'я своїх близьких і рідних, і буде молитися і ставити свічку за своїх ближніх, рідних, які відійшли у Царство Небесне. Тому обов'язок кожного з нас в ці святкові дні пам'ятати і молитися за цього воїна. І поставити свічку і попросити в Господа Бога Царства Йому Небесного. Хоча я впевнений, що він заслужив його. Тому молимося і пам'ятаємося про нашого воїна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
Біль, втрата, жага помсти, війна зібрала нас тут сьогодні. Нині село в глибокій скорботі. Мріяли всією громадою зустрічати героїв з перемогою. Та з великим болем у серці віддаємо сьогодні воїну останні земні почесті. Прощальний візит до Зеленого Рогу здійснив мужній воїн, людина добра, честі, обов'язку Станіслав Миколайович Войченко, який героїчно загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Озарянівка Бахмутського району. Невимовна втрата огортає всіх родичів, друзів, товаришів, побратимів по службі, односельчан і всіх, хто знав Станіслава. Він був справжнім сином і відданим до кінця своїй вітчизні. Не роздумуючи, пішов захищати наше з вами мирне життя, щоб тут у нас не було знущань, розрухи і насильства. Народився Войченко Станіслав Миколайович вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Києві. По місцю народження закінчив школу, технікум. Багато часу проводив у нашому селі і мав дуже багато друзів. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий проходив строкову військову службу у місті Києві у частині Національної гвардії України. У дві тисячі дев'ятому році розпочав службу в ге о ем ве ес України міста Києва Голосіївського району, де отримав звання лейтенанта та працював дільничим інспектором. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий навчався в Національній академії внутрішніх справ та здобув кваліфікацію оперуповноважений, інспектор, ступінь вищої освіти бакалавр, правоохоронна діяльність. З березня дві тисячі п'ятнадцятого року по квітень дві тисячі шістнадцятого був призваний при частковій мобілізації та проходив військову службу в дев'яносто п'ятій окремо-десантній штурмовій бригаді міста Житомир.
В квітні дві тисячі шістнадцятого року отримав статус учасника бойових дій. У вересні дві тисячі сімнадцятого підписав контракт про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Служив у дев'яносто п'ятій окремо десантно-штурмовій бригаді навідником танкового взводу танкової роти. У дві тисячі двадцять першому році отримав статус ветерана війни. З двадцять четвертого лютого при повномасштабному вторгненні, не вагаючись, став на захист України. Приймав участь у визволенні Києва при сто першій окремій бригаді охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Геннадія Воробйова кулеметником. З червня місяця у самих важких боях за Донецьку область. Наш земляк жив достойно, боровся як герой і помер як герой. Світла пам'ять загиблого героя Войченка Станіслава Миколайовича і всіх загиблих воїнів навіки залишиться в наших серцях і в серцях послідуючих поколінь. Він завжди буде прикладом служіння і готовності віддати життя за Україну, її незалежність, синівської любові до батьків, істинної відданості своєму народу. Так, нині і назавжди тобі, Станіславе, наша глибока вдячність за захист, усі наші молитви, світла пам'ять і довічна шана. Шановні, низький уклін вам за сина і сили пережити це горе, а всім нам перемоги.
Шановна громада, ми з вами зустріли дві тисячі двадцять третій. За столами гарно накритими. Згадали дві тисячі двадцять другий, хто голосно, хто тихо, злим словом, оскільки приніс нам багато горя. Тоді махнули рукою. Що було, те відбуло, живемо далі. Але ми ж люди. І ми повинні розуміти, що є вічне. А вічне де? В душі, в серці. Що то вічне? То пам'ять. Пам'ять про те, як прийшли російські агресори, сусіди, визвольники наші, як вони гвалтували жінок, дітей, різали на шматки, знущалися із наших хлопців, безпощадно палили, забирали все те, що ми збудували і руйнували. Вічне це. І вічне те, що ми повинні пам'ятати про тих захисників, які стали на захист, які сказали, та не будуть вони з нас знущатися, не будуть накидати ярмо нам на шию.
Жертвуючи своїм здоров'ям і життям, пішли захищати. Надзвичайно прикро це говорити. І ми сьогодні проводжаємо такого воїна. Найвища цінність. Він поклав своє життя. Але ми, якщо ми вважаємо себе людьми, про це вічне повинні пам'ятати. Не один раз на рік, коли ми приходимо на кладовище, пом'янути своїх ближніх, а щохвилини, щогодини. Якщо ми цього не будемо пам'ятати, ми не будемо жити. Нам не дасть змоги оце безпам'ятство згуртуватися. Бабусям плести носочки, хлопцям і дівчатам на передову, плести сітки, готувати їжу, збирати кошти на амуніцію та засоби, щоб хлопцям було легше захищати нас. І сьогодні ми не можемо попрощатися з тілом Станіслава, але я впевнений, він чує нас. І ми його інакше не називаємо як герой. Ми маємо право це сказати. Ми нарікаємо його героєм. Сьогодні проводжаємо і пам'ятаємо вічно. Я хочу звернутися до батьків з великими словами, щирими подяки за сина. Я бачив і не один раз, як то батькам хоронити своїх дітей. Це така рана. Я не знаю, коли вона загоїться, але шрам залишить надзвичайно великий. Сьогодні сказати, тримайте, шановні батьки, я не знаю, за що вони будуть триматися, як триматися. Я навіть не знаю. Але я хочу висловити вам разом з подякою і співчуття. Можливо, ці слова від кожного жителя нашої громади, хоч по маленькій крупинці, все-таки розрадять вас. Шановна громада, пам'ятаймо, підтримуймо, і перемога тільки в такому випадку буде за нами. Прощавай, Слава, шановні батьки, ми з вами.
Знову і знову, на превеликий жаль, клята війна забирає найкращих. Найкращих синів, найкращих батьків, найкращих братів, друзів, побратимів. Так судилося і сьогодні. Важким гуркітом Війна увірвалася в родину Войченків. Загинув боєць, загинув герой, який змалечку мріяв бути військовим. Служив в поліції, був десантником, потім служив в найелітнішій частині Збройних сил України. Але з моменту широкомасштабного наступу ворога на нашу країну не стояв осторонь, а з перших днів став на захист своєї рідної держави, своєї рідної України, домівки, рідного села, рідного міста. І як в останньому документі сповіщенні про загибель значиться, до останнього подиху свого життя був вірний українському народові і присязі. Герої не вмирають, вони живуть вічно. І, на превеликий жаль, я завжди говорю, що солдат Войченко Станіслав Миколайович не загинув. Він просто перейшов служити в інший підрозділ, в інший батальйон героїв, які з небес будуть наблюдати за нами. І неодмінно таким героям Україна переможе. Шановні присутні, шановний український народ, пам'ятайте, якою ціною нам дається перемога. Перемога однозначно буде, неодмінно, стовідсотково. Тому доведіть до своїх дітей, до своїх внуків, тому що ми творці новітньої історії, і ми повинні пам'ятати, якою ціною нам далася ця перемога. Шановна Катерина Іванівна, шановний Микола Іванович, Надія Миколаївна, найщиріші співчуття скорботи прийміть від військовослужбовців Збройних сил України, від побратимів, від воїнів АТО. Хай пам'ять про солдата Войченка Станіслава Миколайовича живе вічно в наших серцях. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Станіслав завжди був чуйним. Він мав досвід воїна, він служив в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. Він перейшов до нас, як тільки ворог вступив на нашу землю, для того, щоб захищати своїх рідних, свою батьківщину, майбутнє наше і наше спокійне життя. Для того, щоб ми могли ростити наших дітей, виховувати їх, плекати і вірити в те, що майбутнє буде таким, яким ми його бажаємо. Він завжди допомагав своїм товаришам, навчав усьому тому, що вмів сам. Завжди захищав їх при першій ж нагоді, допомагав у всьому. Але, на жаль, ми боремося проти нещадного ворога. Вони, не дивлячись на свої втрати, йдуть по тілам своїх же побратимів. Їм на них просто байдуже, в той час, як ми <laughs> зачасту не можемо просто забрати своїх з поля бою. Але ми продовжимо те, за що так сильно боровся Станіслав. Ми доведемо це до кінця, і перемога буде за Україною. Я прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання і вклонити коліно перед загиблим героєм.
Поки ми живі, пам'ять про наших хлопців, які загинули, які віддали життя за Україну, буде в наших серцях. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про ту ціну, яку вони щодня віддають, і про ті умови, в яких вони борються з ворогом. Вони зараз проходять пекло, тому їм обов'язково буде місце в раю.
Дякуємо, що забрали з поля бою, бо там же ж скільки шагів.
Прийміть цей прапор України в пам'ять того, що ваш син, ваш брат загинув як герой, вірний своїй присязі.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.